Готуємося до семирічного шторму інтелекту, зірочки. З вами Марина Онуфрійчук, і сьогодні ми поговоримо про майбутнє. 7 липня 2025 року Уран, планета-винахідник, увійшов у знак Близнюків, і сама наша тканина роботи з інформацією і комунікації, вони вже почали перепрошиватися. До травня 2033 року межа між геніальністю і повним невіглаством, між свободою і тупим дуркуванням і прожиганням життя, вона стає небезпечно тонкою. Цей транзит повноцінно ми відчуємо, коли Уран остаточно зайде в Близнюки 26 липня 2026 року. Він принесе з собою енергію прискорення і оновлення, запропонує кожному з нас унікальну можливість поекспериментувати зі своїм життям і засвоїти, наприклад, нову професію за 3 місяці чи монетизувати хобі через цифрові платформи. А іншим просто завдяки новим інструментам дасть можливість працювати віддалено і без стресу. Проте його дари часто будуть сумнівні, і вони не приходять до нас без умов. Перед кожним стане такий стратегічний вибір, чи прискорити власний розвиток, свідомо використовуючи цю енергію змін, або, може, пасти задніх і дозволити просто обставинам затягувати себе в шар такий у вир некерованого безладу в гірших традиціях штучного інтелекту. Маю підстави думати, що наступні 7 років стануть випробуванням для всіх мислячих людей, приносячи як величезні можливості для зростання, так і значні ризики деградувати і взагалі втратити свою експертність чи популярність. Так може бути, якщо ми почнемо сліпо йти в ту нову штучну реальність або навпаки тормозити і повністю відмовимося від апгрейду навичок і стилів роботи. Тобто людей заноситиме в крайнощі, істина буде десь посередині. Тож я підготувала для вас 5 пунктів, які ми маємо обов'язково втілити в життя протягом наступних 7 років. Пункт перший – це видати собі такий мандат експерта в усьому. Перший шок від транзиту – це емоційний інформаційний потоп. Домінування повітряної стихії, воно обіцяє безпрецедентний доступ до даних, але з критичним недоліком. Кількість фейків, неякісних матеріалів, вона зростатиме просто в геометричній прогресії. Нас чекає шквал неякісної, неадекватної, абсолютно неправдивої інформації. Щоб не стати жертвою всього цього хаосу, вам вже зараз необхідно розробити власну операційну систему для життя. Це означає, що розбиратися в юридичних тонкощах, документах, аналізувати якісь банківські пропозиції, орієнтуватися в законодавстві стане не опцією, а такою базовою навичкою для виживання. Ваше завдання – вийти за межі вашої професійної компетенції, стати універсальним фахівцем в питаннях власного життя. Ми більше не можемо довіряти написаному. Сьогоднішнє наше життя і так вимагає від нас бути експертами в усьому і постійно вчитися. Величезної кількості компетенцій нам вже зараз не вистачає для адекватного життя.
І нам доведеться дійсно розвиватися відразу в багатьох областях, які взагалі не стосуються наших професійних справ. Треба з цим змиритися. Отже, цей транзит вимагає не просто споживати більше інформації, а розвинути в собі навички критичного аналізу, верифікації обов'язково даних і прийняття рішень з опорою на власну думку. Довіряти можна буде тільки власній експертній думці. Це єдиний спосіб, на мою думку, зберегти контроль в світі, який буде перенасиченими даними і витівками штучного інтелекту. Наступний пункт – це компенсувати собі відсутність гарантій. Так, енергія урану – це такий дуже некерований інструмент для руйнування старих кордонів, але вона не містить жодних гарантій на майбутнє. Головне попередження цього періоду я даю вам в тому, що уран лише розчищає простір, він нічого не будує автоматично. Це критично важливо нам для розуміння і слугує для когось холодним душем, особливо для тих, хто так критично гостро прагне змін. Сама по собі уранічна енергія не налаштована будувати, вона повний антагоніст енергії Сатурна. І лише вона дає нам можливість поекспериментувати і зруйнувати старе, але от не дає абсолютно ніяких гарантій, що на цьому місці у нас за період транзиту Урана в Близнюках точно з'явиться щось нове. На практиці це означає, що ви можете успішно звільнитися від обмежуючої роботи, чи токсичних стосунків, чи якихось старих правил життя, але ви ризикуєте опинитися на узбіччі життя без чіткого шляху чи вектору вперед. Щоб цього уникнути, треба стати невідступно цілеспрямованими. Ваше стратегічне завдання – це поєднати таке бажання революції з чітким планом реконструкції. Якщо ризикуєте, то майте на поготові креслення того нового світу, який ви збираєтеся будувати на руїнах старого. Третій пункт, який, на мою думку, є необхідним для втілення, це скидати з себе старі оці ярлики і програми. Справа в тому, що енергія Урана в Близнюках дуже багато в чому схожа на феномен кризи середнього віку, яка астрологічно завжди пов'язана з опозицією транзитного Урана до свого натального положення. Вона завжди виникає у віці з 40 до 43 років. Тож, якщо ви в цьому віці, то вам цей пункт обов'язково треба втілити, ви без нього просто не зможете далі ефективно жити. А для решти глядачів ключове завдання – це скинути старі соціальні програми і почати жити за власними правилами. Головний інсайт тут полягає в тому, що цей семирічний транзит, він дарує новий свіжий досвід кожному, незалежно від віку. Просто тим, в кого період з 40 до 43 років, це буде набагато яскравіше і значущіше в житті. Да? Але для всіх він стане емоційним двигуном для експериментів, наділивши внутрішньо нас такою зухвалістю і сміливістю. Це нове відчуття психологічної мужності, яка в нас народиться, і ця мужність, вона дозволить нам просто кинути виклик зовнішнім очікуванням і почати грати за якимись власними правилами. Однак відноситись до цього як до експерименту, тому що досвід у людей буде різним, як позитивним, так і не дуже. І якщо постаратись виділити загальні тенденції без врахування ваших особистих показників, то для представників мутабельних знаків, це близнюки, діва, стрільці і риби, цей процес, імовірно, буде більш напруженим, чим для решти знаків, і проявиться як пряме руйнування старого порядку. Для інших знаків цей вплив може все-таки бути більш гармонійний. І тепер наступний четвертий пункт, який ми маємо втілити, це прогноз. Серед 7 років потенційного хаосу існує унікальний за рідкісним впливом період дуже крутих можливостей. Ваші стратегічні дії, от ви маєте їх спрямувати на цей проміжок часу з червня 2026 року по травень 2028 року. Все саме значуще, такі круті починання тут робіть. Справа в тому, що в цей час три вищі планети утворять надзвичайно сприятливу конфігурацію, яка називається бісекстиль. Це не просто астрологічний термін, це рідкісна дійсно комбінація, де експерименти і інновації по Урану, плюс колективні ресурси і ризики по Плутону, плюс наша фантазія, віра і вище натхнення по Нептуну. Вони будуть працювати в ідеальній синергії, ніби все буде сходитись тут як пазл в цей період часу. Енергія цієї конфігурації зазвичай описується як найбільш благополучна і сприятлива. Вона дарує людству просто масу можливостей і тече легко, без перешкод. Цей період стане найяскравішою, найінтенсивнішою, найсприятливішою, найнаповненішою змінами і новими відкриттями частиною семирічного циклу. Найсильніше цей вплив відчують, знаєте хто? Ті, хто народився на початку знаків чи має планети в перших градусах Близнюків, Водолія або Овна. Для вас ці 2 роки стануть просто незабутніми. Це ваше золоте вікно для запуску сміливих, креативних, амбітних проєктів з повною космічною підтримкою. У вас, можна сказати, буде повний all-inclusive. П'ятий пункт. Він є, мабуть, найважливішим і стратегічно важливим для втілення. Він полягає в тому, що справжня стабільність прийде не на початку, а наприкінці транзиту Урана по Близнюкам. Ключовий період капіталізації всього того попереднього хаосу – це період з 2031 по 2032 роки, рік.
Це такий собі ендшпіль або фаза переходу зі стартапу в стійкий продуманий бізнес. Попередні роки будуть сповнені такою великою кількістю дивних пертурбацій або постійного потоку, постійних змін, операційних проб. Але саме аспекти за участі Юпітера і Сатурна в 2031-2032 роках вони дадуть енергію, необхідну нам, щоб закріпити ці результати, щоб побудувати на тому хаосі щось по-справжньому круте, стійке, масштабне і фінансово прибуткове. Слід зазначити, що в нас можливе таке тимчасове розочарування в 2031 році в усіх цих процесах, але воно лише підживить нашу рішучість все-таки якісь помилки прибрати і зміцнити нові позиції. Наступні 7 років вони навчать нас довгостроковому баченню. Хаотичні перші роки в новому світі – це не помилка. Як би ви там не помилялися, знайте, що це такий необхідний етап збору сировини для радикально нової роботи, яка нас чекає попереду. Ваше завдання – не боятися експериментувати і витримувати власні помилки, щоб потім збудувати більш стійку і правильну модель. Тому транзит Урана в Близнюках я вважаю таким активним запрошенням для співтворення свого власного майбутнього. Він пропонує нам безпрецедентну свободу, але вимагає свідомої стратегії, щоб не потонути в фейках. Хаос нам точно гарантований, а от можливості гарантовані не кожному з нас. Перед нами буде вибор. Чи навчитись бути архітектором цієї революції, чи стати жертвою швидкоплинних новинок. Тому прямо зараз вам варто оцінити свою карту, свій потенціал і темперамент, і бачення майбутнього, бо коли подують оці вітри змін, вам треба вже знати, що ви будете будувати – вітряки чи стіни. З вами була Марина Онуфрійчук. Побачимося у нових відео.